Доброго дня! Ось ми знову зустрілися, щоб продовжити нашу подорож вулицями старовинного Львова. Сьогодні ми прогуляємось площею Ринок, відвідуємо аптеку-музей, Львівську оперу і скуштуємо страви української кухні в кнайпі з назвою «Криївка». Львів настільки багатий своїми старожитностями та оповідками, що мені часом здається, що кожен закуток цього гарного міста має свою легенду і не одну. Львівські історії дуже різноманітні – історичні, побутові, містичні, а іноді і романтичні. А є місця у Львові, які б, здавалося, були завжди. Це площа і пам'ятник Адаму Міцкевичу, статуя Пресвятої Богородиці, проспект Свободи, пам'ятник Шевченкові. А ще це Львівська опера. У кінці дев'ятнадцятого століття у Львові розпочали пошуки місця під будівництво нового театру. Проєктів надійшло два, з яких обрали проєкт Зигмунта Горголевського. Згодом міський театр, збудований у стилі неоренесансу та необароко, став однією з найкращих споруд Львова. А його фасад прикрасила скульптура слави у вигляді жінки з лавровою гілкою у руці, яка символізує натхнення. Нашу подорож по театру ми почнемо з його вестибюлю. Це просторе приміщення зі сходами, які ведуть на другий поверх. Вестибюль виконаний у вигляді двохярусних і трьохповерхових лоджій, освітлених денним світлом через великий скляний дах. Все приміщення оперезано ліпниною і камеями, що символізують людські емоції, а його висота вісімнадцять з половиною метрів. Довгий час театр іменувався як Великий міський театр. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на сторіччя від дня народження Івана Франка театру було надано його ім'я, а у двохтисячному році було вирішено назвати його на честь оперної співачки Соломії Крушельницької. Два входи другого поверху вестибюля ведуть нас до фоє. Тут на стінах змонтовано по чотири великих дзеркала, через що фоє ще називають дзеркальною залою.
А тепер прямуємо до глядацької зали. Вона чотириярусна, формою нагадує ліру і розрахована на тисячу осіб. Арку сцени вінчають фігури генія і ангела з гербом Львова. Одна з головних прикрас театру – це завіса Парнас, намальована у Римі польським художником Генриком Семирадським. З цією завісою пов'язана така легенда. Засновники опери послали спеціалістів до Європи, щоб вони підібрали зразок завіси для сцени. Найбільше посланцям сподобалися завіси художника Генріха Семирадського. У нього і замовили її виготовлення. Майже чотири роки митець працював над своїм шедевром. А в цей час у театрі проходив ремонт. Після його завершення виявилося, що на викуп завіси не вистачає грошей. Замовники вирушили до Італії і повідомили художнику, що не зможуть заплатити за роботу. Художник не розгнівався, а вирішив їм показати завісу. Львів'янам дуже сподобалася робота. Вони цілий день стояли та милувалися завісою. Наступного дня львів'янам потрібно було їхати додому, і вони попросили майстра востаннє показати роботу. Тоді художник зрозумів, що більше ніхто так не буде цінувати його картину, як ці люди. Отож митець вирішив подарувати свою роботу Львівській опері. А тепер ми прямуємо на центральну площу старовинного Львова – площу Ринок. Площа Ринок – це історичне серце міста з характерною середньовічною європейською архітектурою. Площа виникла ще за князювання Лева Даниловича у другій половині тринадцятого століття як центр торговельного та суспільного життя міста. Упродовж багатьох століть вона була центром життя Львова. Тут вирував базар, розміщувалося міське управління, виконувалися судові вироки, влаштовувалися різноманітні урочистості та вистави. Ринкову площу утворюють сорок чотири будинки з ратушею в центрі. Тут мали право споруджувати свої будинки лише дворяни та вище духовенство. Більшість будинків вузькі та витягнуті вглиб. Я не буду вам розповідати історії кожної з цих споруд, але повірте на слово, вони дуже цікаві.
За переказами, у сімнадцятому столітті у одному з будинків на цій площі проживала вісімнадцятирічна Ганна Вільчківна. На її руку було багато претендентів. Особливо наполегливими були флорентієць Урбан та поляк Павел. Якось під час балу хлопці одночасно намагалися запросити дівчину на танець. Вона подала руку італійцеві. Ображений поляк вдарив суперника, а той відповів ударом кинджала, який виявився смертельним. Вбивцю заарештували. Його чекала страта, але цього не відбулося, бо дружини львівських суддів вважали, що це шалене кохання, були проти і навіть влаштували пікети перед ратушею. Хлопця відпустили, а згодом закохані одружилися. На початку дев'ятнадцятого століття на площі було споруджено чотири фонтани, по одному на кожному розі. Фонтани ринку не є фонтанами в прямому значенні цього слова. Це криниці. Вода з них не б'є, а витікає у чаші, в яких перекупки, що торгували на ринку, мили зелень і фрукти. Головною спорудою площі ринок є міська ратуша. Ратуша протягом всього часу була місцем перебування міської влади. Нинішня ратуша збудована у середині дев'ятнадцятого століття. Над ратушею підноситься вежа висотою шістдесят п'ять метрів. Однією з найвідоміших легенд, пов'язаних з Львівською ратушею, є легенда про турну, яка опівночі літає по ратуші, лякаючи сторожу. Тривалий час ніхто не розумів причину її появи, поки один суддя не згадав, що колись тут насмерть засудили невинного чоловіка. Після того і з'явився привид. Вважалося, що це пересторога для суддів, що вони не оголошували неправильні вироки. Однією з цікавинок ринкової площі є аптека-музей вісімнадцятого століття з назвою «Під Чорним орлом», в якій знаходиться експозиція давніх фармацевтичних артефактів. Аптека-музей являє собою двоповерховий будинок, зведений військовим провізором Нартропом. Кілька разів будинок і аптека змінювали своїх хазяїв, а у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році тут було створено музей. Нашу подорож аптекою ми розпочнемо з торгової зали. Її стеля прикрашена розписами, виконаними на початку дев'ятнадцятого століття. Це овальні медальйони, що символізують чотири елементи Всесвіту – воду, вогонь, землю і повітря. Найцікавішими експонатами торгової зали є унікальні фармацевтичні ваги. Тут можна придбати лікарські препарати та знамените залізне вино.
У другій залі колись була матеріальна кімната, де зберігались запаси медикаментів. Нині тут виставлено колекції посуду для зберігання медикаментів, частину аптечного обладнання різних епох, а також старовинні ліки. Третя зала – це аптечна лабораторія. Тут ми можемо побачити, як колись аптекарі виготовляли ліки. Наступна кімната розповідає про історію фармації. Далі по дерев'яній галереї ми прямуємо у чотириповерховий флігель, збудований у шістнадцятому столітті. У флігелі розмістилась алхімічна лабораторія і бібліотека, яка налічує понад три тисячі книг. Якщо спуститися по сходах до підвалів, то тут ми побачимо великі дерев'яні бочки та бутлі для зберігання лікувальних вин. З аптечних підвалів дубовими сходами ми піднімаємося до внутрішнього дворика і через двері покидаємо аптеку, виходячи на вулицю Друкарську. Якщо ви втомилися і бажаєте поїсти, то я запрошую вас відвідати цікавий і водночас унікальний ресторан з назвою «Криївка». Ресторан «Криївка» знаходиться у підвалі старого львівського будинку на площі Ринок чотирнадцять. Для того, щоб потрапити до неї, потрібно пройти під аркою по коридору і добре постукати у великі двері.
Гасло!
Слава Україні!
Героям слава! Проходимо! Зупиняємось. Типа наливаємо, так? Ще раз.
Так, о, смачна, мабуть.
Нема проблеми.
О, будьмо за нашу перемогу.
Гей! За перемогу!
Я ж водку не п'ю. <laughs> Мама дорогенька.
То не, то не горілка, то медовуха.
М, Смачна.
Прекрасно.
Супер.
Ну тоді мотор прогрівся.
Про-
Тоді проходимо в Криївку, вас зустрічають, гарного дня.
Дякую.
Заклад оздоблений у вигляді польової криївки і розповідає про одну із сторінок української історії, а саме існування Української повстанської армії. Криївка – це відкритий музей, де кожен відвідувач може не лише подивитись, а й відчути атмосферу патріотизму і потрапити у такий собі заборонений світ. Попри те, що відвідувачі можуть чути патріотичну музику, їсти та пити, вони прочитають присягу вояків УПА, побачать фото реальних людей та дізнаються правду про Шухевича і Бандеру. У меню ресторану страви української та польової кухні, до речі, дуже смачні, які подають у військовому посуді. Криївка побила усі рекорди, бо її внесли до книги рекордів за досягнення Миколи, який працює у кнайпі з перших днів роботи закладу. За цей період він сказав найбільшу кількість разів «Героям слава» у відповідь на «Слава Україні» від гостей.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, Не наколиш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти.
При виході з Криївки ви маєте можливість придбати на пам'ять цікаві сувеніри.
А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Ось і скінчилася друга частина наших мандрів по Львову. А я з вами не прощаюсь і запрошую до третьої, заключної частини.
Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.